Всім добрий ранок. Я прокинулася, мені наче на другу пару, я все рівно не виспалася. У нас за вікном сонячно, але на фоні сонця гримить. Вночі була гроза, був дощ, тому зараз дуже холодно. Я справді не знаю, що одягати, тому що на сонці жарко, а із-за доща холодно. Типу, окей. А зараз йду вмиватись. Мене, як завжди, поприщило перед початком навчання, ну це просто. Ну вчора нічого не було, і сьогодні такі: 1 вересня потрібно вилізти їй на лице і показати, які ми файні, червонесенькі. Ну то ладно. Сьогодні, через те, що ми плануємо в кафе, я думаю нафарбуватися, все-таки свято. От. Ну, спершу зараз потрібно привести себе до ладу і поїсти. Я вже перемістилася у ванну кімнату. Окей. І зараз наш класний керівник, вона нам до сих пір пише в групу 11 В і поздоровила нас з 1 вересня. Ну, це так мило, типу, і там ще щось пишуть. Окей. Вмиваюсь ось такою умивалочкою. Потім ось така сироватка, не знаю. І буду чистити зубки. Ось таке файне у мене тут сердечко. Ну, а після виходу з ванни я вже використаю свій SPF обов'язково. Дуже сонячно просто на вулиці. Навіть коли сонця немає, все рівно потрібно SPF. Я та сама тошна тьотка з Тіктока, яка буде вам про це нагадувати. Нафарбувалася трішки, зараз буду вкладати волосся, хочу його сьогодні випрямити. І піде обов'язково дощ. Ось такий в мене макіяж. Губи ще не нафарбувала, тому що не поїла. А ще в мене зламався голос через те, що я рано встала. І ось на сонечку. Сонечко, да, сьогодні світить яскраво, прямо жарко. А, і не показала вам свій SPF. SPF у мене ось такий. З алоє. Оліка-холіка.
Бу. Все волосся в мене пряме, красиве. Поки сонячно, поки жарко. Маю надію, що сьогодні цілий день буде така погода, а не тільки зранку. Беру свої окуляри і Нікіту, <laughs> і йдемо. Так, я вийшла і, мабуть, дуже рано, тому що мені здається, що я прийду найперше і буду чекати старосту, яка нам скаже, в який нам зайти кабінет. Ну ок. Я в шоці. Скільки людей. Я ще задихнусь і помру тут.
Красиво.
Прекрасний стол. Боже, Маріна.
Буду воду рекламировать. Так, короче, мені було лень купити літрову бутилку води.
Ти взяла дві півлітрові?
Дві півлітрові. Це тобі. Так, це тобі. Це мені.
У нас там гроза.
Ого. Мені подарили бутилку води. От і все, весь секрет. Нашли шапочку, короче.
Угу. І тепер Марина, спасибо.
Йдемо на мікро.
Надінь шапочку, покажи.
Це крінж шапочка.
Ну, це не її шапочка, це нова шапочка. Ще не налізе. Ще не нала. Окей.
Почитай поки хорошо, ти що ти читав.
Це саме таке елітне місце. Та видно, що дощ. Так, видно, що в нас дощ. Пише, щось пише.
Тут не видно, яка маска, але вона сама вибирається.
Пари закінчились, я одна. Нарешті я вдома. Вирішила сьогодні не йти в кафе з одногрупниками, тому що погода була не дуже, була гроза. Вони, звичайно, пішли, а я вирішила вдома спокійно зі своїм хлопцем відсвяткувати початок нового навчального року. Ми замовили суші. Просто клас. І зазвичай такі гулянки з друзями мене дуже сильно втомлюють. Плюс сьогодні не спілкувалася зі своїми подругами з інших груп, і мені цього спілкування вистачило ось так. Не знаю, я людина, якій потрібно мінімальне спілкування. Я розуміла, якщо я піду в кафе, я просто виснажусь морально і буду просто ніяка. І через це я вирішила відпочити вдома, просто насолодитися ось цим часом, проведеним тут. Можливо, для когось це дивно, але для мене це цілком нормально і комфортно. Я завжди вибираю свій комфорт, а не те, що хочуть інші від мене. І вам рекомендую так робити, станете набагато щасливіші. Парам сьогодні в мене була перша англійська. Нам розповіли про таку програму, що можна стати студентом по обміну і навчатися за кордоном. Це дуже круто. На жаль, для хлопців зараз це не актуально, для дівчат актуально. У мене з англійською не дуже, і з вивченням мов теж. Якби я сильно захотіла, я б, звичайно, поїхала на щось подібне, але зараз до п'ятого курсу, коли це можливо, у мене є час подумати і вирішити, хочу я це чи ні. Зараз поки що життя у мене построєне так, що я не можу точно сказати, чи поїхала я, чи ні, але замотивувала розповідь жіночки, яка вже була майже в усіх університетах по обміну цієї програми. Це дуже круто, я нею пишаюся. Запхнули три групи, дуже багато людей в одну малесеньку кімнату, де це не була аудиторія лекційна, це був звичайний клас. Ми там половина стояла, взагалі, типу, було душно, закриті вікна, всім стало погано від цього, що знімала щось таке. Це була половина пари англійської, а далі ми просто читали, переказували текст про respiratory system. Англійська в мене була другою парою, а четвертою в мене була мікробіологія. Це новий предмет, на який ми вчили, тобто у нас силабус є програма, і ми готувалися на тему мікроскопії. І не вчили нічого більше, тому що зазвичай нас опитують тільки по силабусу. Але коли ми прийшли, нас почали опитувати взагалі щось інше. Ми такі, типу, ми не це вчили. І вона така: окей, значить, типу, пишемо тести. І тести там взагалі були запитання інші, ті, які в нас не були на сьогодні. Ми не вчили це на інших предметах. Більшість написали тести не дуже.
Я, звичайно, відповідала про мікроскоп і тому подібне, але чомусь, можливо, я не сподобалась викладачу, можливо, ще щось. Вона мене не помічала просто і, типу, в кінці сказала, що я нічого не доповнювала, і поставила мені 3. Хоча додаткове запитання задала, на яке я відповіла правильно. Не знаю, якісь трабли у жінки. <laughs> Таке буває. Але я не розочаровуюсь через це, тому що оцінки – це не головне. Головне те, як ви орієнтуєтесь в матеріалі, те, як ви самі себе оцінюєте. Я себе оцінюю достойно. <laughs> Те, що вона мене не змогла оцінити, це її проблема. Плюс по цьому предмету я на автомат не надіялась, тому що знаю, що на кафедрі викладачі, які вимагають просто, іноді незрозумілих речей. Таке буває, це так само, як і з біохімією у нас. Можливо, у вас в університеті будуть чудові викладачі на таких кафедрах, і ви будете получати п'ятірки, тому що я не скажу, що мега складні предмети, ні. Просто викладачі не дуже, так би мовити, йдуть тобі на зустріч, валять. Не знаю, для чого вони це роблять, але окей. І можна сказати, щоб для того, щоб з нас щось взяти, але ні, вони нічого не беруть, не повірите, вони просто так валять. Можливо, для моральної якоїсь насолоди. Ну, а щодо мене, сьогодні я отримала четвірку по англійській, тому що не було домашнього, щоб перевірити, всі отримали четвірки. Ті, хто взагалі 0 в англійському, трійки, я думаю, це чудово, не двійка, уже класно. І по мікробіології трійка, теж не двійка, це вже круто. Типу, пара закрита, наче день не пройшов повз мене. Але зараз будемо дивитися серіал та відпочивати і чекаємо доставку. А на вихідних я буду писати конспекти по БХ і гуляти, тому що літо ще не закінчилось, по погоді. І чому б і ні, можна поки відпочити.
А ще дізналася, що нам самим потрібно друкувати на мікробіологію ось цей навчальний посібник, за яким ми будемо готуватися та виконувати ось такі практичні завдання, щось замальовувати в таких кружечках і тому подібне. Тому на днях потрібно сходити та його роздрукувати. Зазвичай університет сам надає ось такі практикуми. Це вперше, коли самому друкувати потрібно, але так, як ми порахували з групи, навіть виходить дешевше, тому є свої плюси.